Проблема використання пестицидів чи агрохімікатів наразі є досить актуальною, адже наступив сезон активного використання заходів захисту рослин на присадибних ділянках. Оскільки пестициди досить небезпечні, тому існує відповідний порядок їх використання. По-перше, людина має мати засоби індивідуального захисту, мають бути захищені органи дихання та шкіра. Оскільки існує небезпека отруєння, людина має попередити сусідів перед тим, як обробити свою ділянку. І до того ж вона має право проводити такі роботи лише до десятої години ранку та після вісімнадцятої, за умови, якщо температура повітря не перевищуватиме десяти градусів тепла.
Перед використанням пестициду треба ознайомитися з інструкцією до використання, використовувати відповідно до інструкції щодо норм використання, частоти використання, оскільки трапляються випадки отруєнь пестицидами. Необхідно зауважити, що якщо після вживання помідор, огірків, які були куплені на, ну, на місцях неузаконеної торгівлі, там, де є ризик отруєння пестицидами, і якщо о, стан здоров'я змінюється після е, вживання цих помідор, огірків, треба звернутися до медичного закладу.
В цей період виникає високий ризик отруєнь пестицидами, оскільки в ранніх овочах може міститись їх позанормова кількість. Ми вирішили запитати у чернівчан, чи купляють вони ранні сезонні овочі. І ось, що ми від них почули.
Ніколи в світі, вони всі на хімії. Ми мають нітрати, ми всі на хімії, ми свої вирощуємо.
Нет, нет денег, не хватает, не покупай.
Тому що вони з нітратами. Я не хочу гробити своє здоров'я, і так його немає.
А коли починаєте купувати овочі?
В середині літа.
А ми нагадаємо, якщо у вас виникли сумніви щодо наявності високої концентрації нітратів в ранніх овочах та фруктах, ви можете принести їх в лабораторний центр Держсанепідемслужби області. Там проведуть відповідні дослідження і за результатами людина зможе дізнатись, чи перевищені норми нітратів в даній продукції. І коштує така послуга двадцять п'ять гривень. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.